Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої передачі – перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Вітаю вас, Олександр Миколайовичу.
Да, доброго дня.
Сьогодні пройшла позачергова тридцять друга сесія Полтавської обласної ради. Серед питань порядку денного це є питання енергоефективності. А, зокрема, депутати затвердили комплексну програму «Енергоефективність дві тисячі тридцять».
Так.
Я так розумію, що ця програма до дві тисячі тридцятого року. Власне, що вона передбачає, про що мова?
Так.
Для кого вона?
Е, дійсно, у нас більшість питань, які ми розглядали, це проекти, які подані е, обласною військовою адміністрацією. І в тих умовах, які ми на сьогодні перебуваємо, проблеми з електроенергією, проблеми з тепловою генерацією, проблеми з критичною інфраструктурою, звісно, що треба реагувати на це. І адекватно реагувати. І один із таких кроків на зустріч проблематиці і знизити, ну, скажімо, ризики в опалювальному сезоні, от якраз створена оця програма «Енергоефективність». Це, я повинен сказати, фактично це конкурс проєктів з енергоефективності, доволі потужний бюджет і в два етапи.
Конкурс проєктів серед кого? Перепрошую.
Серед, серед громад. Серед громад, всі громади є фактично учасниками цієї програми. Звичайно, що в різному обсязі, скажімо, Полтава і Кременчуг – це одна ситуація, звичайно, ну, інші, скажімо, там, невеликі громади – це інша проблема.
Угу. Угу.
В два етапи, двадцять четвертий, двадцять п'ятий роки – це перший етап, і другий етап – це двадцять шостий і до тридцятого року. Доволі потужний бюджет, майже п'ятсот мільйонів.
Це за всю програму мається на увазі.
Да, загальний обсяг фінансування і е, ділиться цей бюджет, оскільки різні, різні громади приймають участь відповідно.
Угу. Програми. Угу.
Е, державне фінансування не передбачається, лише обласний бюджет, майже сто двадцять мільйонів, і далі розділяються місцеві бюджети, е, приблизно сто мільйонів, і інші джерела фінансування – це там двісті п'ятдесят мільйонів.
Оці двісті п'ятдесят мільйонів інші джерела фінансування – це хто? Це гранти якісь, це міжнародні організації? Що це може бути?
Міжнародні партнери, от навіть сьогодні наша критична інфраструктура – це допомога в тому числі міжнародних партнерів.
Угу.
Звичайно, що з початком військової агресії зазнала руйнувань і продовжує, на жаль, зазнавати саме ця сфера. І ця програма розрахована на енергоефективність житлового фонду, Е, в тому числі може бути бюджетні установи, заклади соціального спрямування, школи, заклади охорони здоров'я, комунальні підприємства, які здійснюють діяльність тепла, водопостачання. Оце якраз ця, на, цю, на, ці, на представників цих сфер розташована, сформульована ця програма.
Тобто якісь приватні організації не можуть бути учасниками цього конкурсу, я правильно розумію?
Е, я думаю, що, я думаю, що не зможуть, тому що переважно мова йде про, ну, скажімо, підвищення енергоефективності або комунальної сфери, або житлових об'єктів, або, е, ну, або соціальна інфраструктура. Я думаю, що ну, комерційні навряд чи.
Угу.
І, відповідно, ну, от, скажімо, багатоквартирні будинки. І за рахунок співфінансування ми будемо намагатися,
Ну, багатоквартирні будинки, тут можна сказати, що це є приватна ініціатива. Тому що якщо, наприклад,
ну, тут ми вже буде, буде співпраця з О С Б Б, тоді це на умовах співфінансування.
ну, е, добре, давайте візьмемо приклад. О С Б Б, наприклад, вирішує, що вони можуть, е, скажімо, і хочуть, наприклад, утеплити свій будинок.
Вони готові витратити п'ять мільйонів, обласний бюджет, заявка розглядається, додає п'ять мільйонів.
Місцева громада, так само вона включається в цей процес.
Місцева громада також. Да, да, да.
Тобто йде співфінансування трьох організацій, грубо кажучи, О С Б Б, громади і обласного бюджету.
Громада може долучатись, якщо, скажімо, О С Б Б вважає, там, що треба долучати чи не треба. Може бути місцевий бюджет залучений громади, може обласний бюджет.
Угу. Угу.
Тому тут е, все, все залежить від того, щоб було дотримано законодавство при подачі конкурсної заявки. І, відповідно, конкурсна група комісіонна приймає рішення. Ми підтримуємо цей проект, він на сьогодні більш актуальний.
Конкурсна група комісіонна. Це хто?
Ми будемо створювати цю групу. Звичайно, що це, перш за все, представники обласної військової адміністрації, профільні департаменти, тому що розробником проєкту є департамент житлово-комунального господарства.
Житлово-комунального господарства?
Да, вони, вони розробили також проєкт положення про конкурс проєктів з енергоефективності. Вони долучені до цього, депутати, профільна постійна комісія житлово-комунального господарства, депутатський корпус. Ну, будемо, можливо, ще залучати фахівців в галузі, тобто, ну, фахівців з енергоефективності фактично, і визначати, і е, є кошти, їх необхідно спрямовувати для того, щоб, ну, ми потребує, потребує підтримки, перш за все.
Угу. Це ми говорили, ви сказали, сто мільйонів звідси, сто двадцять мільйонів звідти. Е, якщо будуть е, якісь певні коригування, та навіть по проєктам, ви прекрасно бачите, що проходить рік, іде коригування проєкту на будівництво, на реконструкцію і так далі.
Да.
Чи зможе депутатський корпус додати кошти при необхідності в цю програму?
Ну, я думаю, що зміни до програми ми можемо вносити, якщо буде перевиконання бюджету, якщо буде певна потреба. Я думаю, що, звичайно, ми будемо, ну, відслідковувати моніторинг фактично. Я думаю, що однозначно і під час обговорення ще на етапі комісії, на етапі сесії, е, е, комунальне підприємство «Полтава-Водоканал», комунальне підприємство «Теплоенерго», вони також є учасниками цих конкурсних ініціатив, вони будуть приймати участь, подавати свої заявки. Тому це підтримка критичної інфраструктури області в цілому.
Ще одне питання, яке розглянули сьогодні депутати, це є програма утримання місцевих доріг до дві тисячі двадцять восьмого року.
Так. Двадцять, да, да.
Це що за програма і що ми будемо мати на виході?
Це також програма, розроблена агенцією місцевих доріг нашою. Передбачається фінансування утримання і ремонту доріг. Невелика сума порівняно з іншими роками, лише п'ятдесят мільйонів, але
Це п'ятдесят мільйонів до дві тисячі двадцять восьмого року, чи це в рамках тільки поточного року?
ні, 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 це на дві тисячі двадцять четвертий рік ми виділили п'ятдесят мільйонів.
Угу.
Далі там суми зростають, сто мільйонів, сто п'ятдесят мільйонів, дві тисячі двадцять сьомий двісті мільйонів. Тобто, ну, в цілому доволі пристойні кошти. Ми сподіваємося, що буде, буде належне фінансування. Е, Приємно відмітити, що було дуже багато запитань. Звичайно, що є потреба в ремонті дорожнього полотна. Пан Заплаткін, виконуючий обов'язки Агенції місцевих доріг і, відповідно, директор департаменту будівництва містобудування, вони відповідальні за виконання цієї програми. Був певний діалог, хочеться бачити, ну, скажімо, більш прозорі умови фінансування ремонту доріг. Тому ми напрацьовуємо зараз певний такий механізм співпраці. І на сьогодні громади виділили вже близько ста мільйонів. І, відповідно, оці п'ятдесят мільйонів будуть розподілятись частково з тими громадами, які приймають участь в співфінансуванні, да.
Тобто це співфінансування. Угу.
Але, можливо, ми будемо приймати рішення, щоб трошки профінансувати ті громади, які не приймають участь в співфінансуванні.
А яка там, яка там пропорція співфінансування?
Оце зараз будемо визначати, тому що ми повинні підтримати в тому числі громади, які не мають можливості на сьогодні приймати участь у фінансуванні ремонту дорог.
Угу. Але вони ж все рівно щось повинні співфінансувати.
Звичайно, тому от ми зараз розробляємо схему, фактично дорожню карту, для того, щоб залучити і надати допомогу підтримки громадам, які не мають можливості фінансувати сьогодні. Тому що, ну, ми всі на сьогодні в складних умовах.
Е, хто буде виконувати ці роботи по ремонту саме доріг?
Покладено на Агенцію місцевого розвитку, державне підприємство. І я думаю, що, ну, перш за все, Вони, вони вже почали трошки співпрацю в ряді громад, скажімо, Великосорочинська громада, Решетилівська громада, Диканська громада. Тому, ну, очікуємо, ми вже бачимо на сьогодні, ну, покращення дорожнього полотна, особливо якщо там за межами Полтави, в Полтаві ми бачимо, вже відбуваються роботи, покращується стан дорожнього полотна. Сподіваємось, що до кінця року кошти будуть повністю.
От, власне, я за що до чого веду, що просто кінець року він же ж не так, якби ніби і далеко, а
Да, ну, е, і ми ж розуміємо, що період, ну, часові межі, погодні умови, виконання, ну, це там, умовно кажучи, до жовтня. Тому е, я, ну, я думаю, що ну, є великий запит, є велике бажання, є представники е, підрядних організацій, які готові долучатися до цього. Тому сподіваюся, що все буде виконано.
розвиток рибного господарства. Також таке звучало сьогодні питання. В чому суть? Взагалі, наскільки наша область сильна в рибному господарстві?
Ви знаєте, ну, справа в тому, що е, цю програму е, Департамент агропромислового розвитку е, є певна стратегія розвитку Полтавської області, є певна стратегія е, законодавства про аквакультуру. Тому оце якраз оця програма, ми, ми її затвердили до двадцять восьмого року.
Це вона до, до якого року?
Mm-hmm. Фактично, якщо раніше до повномасштабного вторгнення мільйонними кількісні показники було зариблення, мільйони мальків такого, такого, такого виду. Зараз на сьогодні ми не можемо собі дозволити, але підтримати фауну треба. Тому існує ця програма.
Це якийсь промисловий напрямок, це якісь комунальні підприємства. Про що, якби мова йдеться?
Мова йде про певні водні об'єкти, найбільші, їх там приблизно до десяти, де буде відбуватися фактично зариблення, і в тому числі для промислового вилову, в тому числі створюються нові робочі місця.
Угу. Угу.
Приємно, що були долучені Інститут рибного господарства Національної академії аграрних наук, і їх рекомендації були покладені в основу цієї програми. Виконавцем є Департамент агропромислового розвитку обласної військової адміністрації. І, ну, не можна сказати, що тут такі великі обсяги фінансування, загальний обсяг – це до чотирьох мільйонів.
А які обсяги? Це ми говоримо за чотири роки, оці, до дві тисячі двадцять восьмого року, правильно?
За чотири роки, да. Да. Тобто фактично мільйон на рік, ну, це не, не, незначні суми.
Тобто мільйон...
Але екологічна складова, агрокультурна складова і промислова складова, ну, тут доволі значна. Тому програма надзвичайно пристойна, і ми підтримали її ще на етапі обговорення в постійних комісіях. Була відповідна інфографіка, є певна поетапність. Тому всі підтримали, звичайно, ні, ні у кого не виникло питань щодо там, якихось, скажімо, негараздів. Ми були вивчений паспорт програми, дотримане законодавство, і тому підтримали і сподіваємося, що буде певний ефект.
Угу. Ви згадали про роботу теплоенерго і водоканалу. Яка там зараз ситуація, як працюють обласні підприємства?
Ну, перш за все, ці підприємства в зоні уваги обласної військової адміністрації, обласної ради. Я останнім часом вивчав діяльність Полтава-водоканала, і ми, ми її вимушено вивчаємо, тому що є певні ремонтні роботи, ми зараз це все відчуваємо. Мені що приємно, що йде співпраця на рівні громад, залучають кошти громад. Полтава виділила кошти. Іде пошук міжнародних партнерів. Міжнародні партнери виділили кошти. Іде звітування. Фейсбук щодня, деякі роботи регламентні, аварійні. Іде інформування, де буде вода, де не буде. Це також суттєво зменшуються кошти на адміністративні витрати. Зменшення вартості електроенергії, зменшення витрат на адмін, адмінкорпус, на адмінбудівлю, на адмінперсонал. Тому пан Мізік, я вважаю, ну, працює сьогодні в режимі е, кризисного менеджера і доволі успішно працює, тому що він надзвичайно активно приймає участь в роботі комісії, в роботі сесії, і я не лише про Полтавську обласну раду, це і Полтавська міська рада, також він на комісіях присутній, він обґрунтовує, і ми розуміємо, і, до речі, він подає інформацію таким чином, що він знаходить підтримку. Тому кошти виділяються, і я думаю, що в межах тих програм, які були прийняті, ми також будемо виділяти, принаймні на наступній сесії, також питання щодо діяльності Теплоенерго і Полтава-водоканалу.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи.
Дякую.
Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.